Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Гробниця Шевни. Об'явлення чотирнадцять тринадцять. Блаженні ті мертві, хто вмирає в Господі. Ірландський поет Вільям Ейтс хотів бути похованим під Бен-Бульбеном, величною горою з плоскою вершиною, на честь якої він назвав один зі своїх останніх віршів. Останній рядок вірша викарбуваний на його надгробку. Поглянь холодним оком на життя, на смерть. Вершнику, їдь вперед. Існує багато спекуляцій стосовно значення цього рядка. Можливо, це визнання поетом реальності життя і смерті. Як би там не було, бажання Ейца про те, де його поховати і що написати на його надгробку, було виконане. Однак холодна правда полягає в тому, що життя продовжується і без нас, байдуже ставлячись до нашого відходу. У важкі часи в історії Юдеї управитель Шевна зробив собі гробницю, аби залишити після себе спадщину. Однак Бог через пророка Ісаїю сказав йому: «Що ти тут маєш, і хто тут у тебе, що гроба для себе тут видовбав? Ти вирубав на висоті свого гроба, ти видовбав в скелі оселю собі». Далі пророк сказав: «Бог звине тебе на клубок і кине, як кулю, у землю простору, і там ти помреш». Шевна не зрозумів суті. Важливо не те, де ми поховані, а те, кому ми служимо. Ті, хто служить Ісусу, мають цю незмірну втіху. Блаженні ті мертві, хто вмирає в Господі. Ми служимо Богу, який ніколи не байдужий до нашого відходу. Він очікує нашого приходу і вітає нас удома. Що моє життя говорить про те, кому я служу? Як я хочу, аби мене запам'ятали? Помолимось. Отче Небесний, будь ласка, допоможи мені прожити своє життя в очікуванні часу, коли я буду з тобою у вічності. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».